Всім привіт, на каналі Vits 5. І сьогодні я тобі розкажу і все покажу про роботу на полі сонячних панель. Але перед цим не забувай ставити лайк, підписуватись на канал, писати в коментарях ідеї для наступних відео. І також вот мій промокод vits. Працює він на усіх серверах з 2 по 7 рівень. Ну а ми переходимо до відео. Як ви, можливо, знаєте, останнім часом Ukraine GTA почала випускати набагато більше оновлень, але малесеньких. Тобто, якщо раніше умовно виходило раз оновлення на 3 місяці, тобто, але це було велике оновлення, там купа нових функцій було, купа всього нового було, то зараз вони випускають раз в місяць або навіть частіше, але, ну, по одній функції, умовно, тобто по чомусь одному. Трошечки. І відносно недавно додали сонячні панелі. Спочатку вони були тільки на приватних будинках, на віллах, де вони давали умовно бонус до сплати комунальних послуг. Тобто, як я знаю, там було просто зменшення ціни за комунальні послуги. А у віллах і так далі, це там вони трошечки великі комунальні ті послуги, тому я так думаю, що все-таки ці сонячні панелі щось давали цим віллам. І 3 серпня додали саме цю от роботу на полі сонячних панелей. Як тут зараз працювати, я зараз все покажу. Але ще перед цим давайте, ну, як знайти цю роботу, тобто де, куди приїхати. Ми натискаємо на О англійське, навігація, роботи, і в першому рядочку має бути поле сонячних панелей. Можна на ньому працювати з першого рівня, так що це дуже прикольно. Все, ми так от приходимо, якщо воно знаходиться отут, от, ну, напевно, в Кончі-Заспі. Я не знаю, чи це Конча-Заспа, чи це Київ, я не знаю, що це, ну, до чого це відносити. Але, ну, не знаю, самі напишіть в коментарях свою думку. І давайте ми перейдемо до самої роботи. Ми підходимо до якоїсь сонячної панелі, натискаємо Alt, ось, і в нас відкривається вікно. Забруднені панелі. Ми беремо ганчірку і витираємо ці панелі. Так, давайте ми зараз швидесенько це витримо. І за один раз ми отримуємо 1300 гривень. Це, ну, в принципі, непогано, але якщо брати, що на цій роботі можна працювати з першого рівня, це просто шикарна робота, тому що на інших роботах, які доступні з першого рівня, доволі мало платять. А тут буквально ми постояли над цією роботою 20 секунд і отримали 1000 гривень. Для як новачків на першому рівні це дуже добре. Також тут є різні функції, типу, що робити, не тільки витирати ці сонячні панелі, от зараз я пошукаю ще інші.
Так, я знайшов іншу ось механіку. Тут нам треба з'єднувати дроти. Ми натискаємо просто на, ну, кольорову штучку і введемо від фіолетовий до фіолетового. І так от просто поз'єднувати кольори. Ну, типу, щось сонячна панель роз'єдналась між собою і треба назад з'єднати дроти. Зараз, так, ага, я тут затупив, я неправильно зробив. Добре, давайте зараз ще раз навпаки зроблю. Так, все я зробив. І тут так само 1300 гривень. Тобто нічим не відрізняється. Я зараз ще пошукаю, можливо, ще якісь, ну, умовно, функції, як тут от можна щось робити з сонячними панелями, і вставлю зараз таймлапс, якщо щось знайду. Я ще пошукав інші функції, але я не знайшов інших. Можливо, їх і нема, а якщо є, будь ласка, напишіть в коментарях, щоб інші люди знали. Я ваш коментар закріплю, лайкну, щоб інші люди, які зайдуть в коментарі, побачили. Так що зараз можете зайти в коментарі, перевірити, чи часом там хтось не, ну, написав, чи немає іншої функції, як, ну, що можна робити з цією сонячною панелею. І також іноді бувають баги, коли ти підходиш до цієї панелі, і ти не можеш її відкрити. Тобто натискаєш Alt, вона не відкривається. Просто, ну, пройдіть цю панель і пізніше до неї вернетесь. Тобто з часом цей баг мав би пройти. Як мінімум, в мене він проходив з часом. Можливо, це тільки в мене він проходив з часом. Можливо, ну, вас не буде проходити часом. Так що я думаю, скоро ця технічна підтримка, ну, як технічна підтримка, розробники виправлять технічну підтримку, це хтось напише, розробники виправлять. Дуже на це сподіваємось. Ну що ж, я тобі дякую за те, що ти додивився це відео до кінця. Став лайк, підписуйся на канал. Ну а що ж, а я прощаюсь. І всім па-па-па-па!